Всім привіт! Сьогодні у нас 1 липня 2023 рік, Україна, Київська область. В даному відео хочу показати гібридний сорт вишні середнього терміну дозрівання під назвою Нічка. Значить, починає плодоносити на третій рік. В даному випадку дереву четвертий рік від посадки. Маємо друге плодоношення. Значить, сорт частково самоплідний. У мене тут біля нього немає ніяких опилювачів. Тому отаке навантаження середнє, але плоди доволі крупні. Що можна ще сказати по неї? В тому році не обробляв від вишневої мухи, тому були черв'яки, я її так і як слід не розпробував. В цьому році вже проводив обробки і черв'яків немає. Значить, дерево не хворіє. Бачимо, який темно-зелений лист, чистий. Ну, давайте зараз нарву вишень. Подивимося, яка вага. Оцінимо смак. Так, давайте тепер про плюси і мінуси. Значить, плюс у неї це те, що у нас за тиждень тричі ішов дощ. І нема ні одної підгнившої і потрісканої вишеньки. З мінусу це те, що в неї середня буде транспортабельність, тому що вона така ніжна. Я от нарвав у відеречко і дивлюся, декілька штук уже, ну, тут від плодоножки відпали і пішов сік. Тобто ось видно так, що може звідси текти сік. Ну, давайте зараз подивимося, яка вага в неї. Попробуємо, який смак. 8 грамів, 9 грамів, 11 грамів, 11 грамів. Розмір непоганий. 10 грамів, 9, 10. Так, давайте оцю візьму потемніше, 9 грамів. Давайте подивимося, яка в неї м'якоть. Ну, зразу скажу, що в неї дуже багато соку всередині. Давайте подивимося, яка м'якоть. От бачимо. Ось о, скільки тут сіку. Давайте подивимося.
Ну, тут багато сіку. Отака вона ніжна. Давайте скуштуємо на смак. Смак кисло-солодкий. М'якоть ніжна. Така таюча в роті. Отак кислинка відчувається. Такий збалансований кисло-солодкий смак. Ось такий невеличкий огляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.